Сьогодні поговоримо про те, як я конвульсірую, а моя дитинка на задньому плані просто сама собі самотня грається. Всім привіт! Мене звати Юля, я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні у нас п'ятдесят сьомий день челенджу «Складні сімдесят п'ять», де я двічі на день тренуюсь, виставляю відео для вас на YouTube щодня і також ще встигаю почитати книгу або свої матеріали для читання. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як це все я балансую ще із материнством. Був трошечки <laughs> хейт в мою адресу, що я, типу, на дитину забила, не зважаю на неї. Сьогодні ми поговоримо саме про це. Моя позиція з приводу розвитку і дітей, що робити, щоб розвиватись, якщо у тебе немає часу і нема на кого <laughs> відкласти дитину. Перед тим, як ми почнемо, я вас закликаю також допомогти дитинки, не моїй, не своїй, маленькому Максиму. Він бореться з м'язовою дистрофією Дюшена, я розповідаю на своєму YouTube-каналі про нього щодня. Всього його родині треба зібрати більше, ніж два мільйони доларів. Я впевнена, що у нас з вами обов'язково все вийде. Прям всім-всім-всім розкажіть, нехай ми зберемо цю суму якомога швидше і врятуємо життя маленького хлопчика. І так, сьогодні про материнство. Якщо чесно, це для мене больна тема. Я вам розкриюсь, скажу щиро, ніхто не хоче відчувати себе поганою мамою. <laughs> Я не хочу цього. Я справді хочу розвиватись. Зараз моєму сину чотири роки, його звати Данило. Він не ходить у садочок, тому що ми живемо в Румунії, не готова я його поки віддати в румунський садочок, тому він тусить з нами, зі мною, з мамою, зі своїм батьком, з моїм чоловіком. Тим не менш, це мене не зупиняє від того, що розвиватись. Я вам хочу сказати так, звичайно, у мене бувають періоди, коли я прям засмучуюсь, мене реально б'є те, що помінялась моя рутина, звичайно, кардинально, і я не можу вже стільки часу проводити з дитиною. А йому треба цей контакт, треба цей коннект, і, знаєте, іначе ми і проводимо з ним дні разом, але це не відчувається як справжнє таке поглиблення. І що я з цим подумала? Є рішення для мене особисто дуже класно вносити в свою рутину дня прям якісно пограти з дитиною. Нехай це буде двадцять хвилин, але, знаєте, повністю все моє зосередження буде на ньому, на нашій грі. Це мене дуже сильно підбадьорює. Ділюсь цим методом з вами. Якщо ви реально відчуваєте себе поганими, прям сфокусуйтесь на тому, що ви робите так. Тут я зробила, тут надавайте цінність цим речам, наче обиденним, наче, ну боже, ну всі ж так мами роблять, всі ж так батьки роблять. Ні, не всі, Ви неймовірно крута, ви особлива, особливий. Давайте собі це відчуття реально не ігноруйте, це дуже допомагає бути продуктивними. Плюс те, що мене просто, ну, це не передати словами, як мене рознесло в щепки. Якщо ви бачили це відео про йогу, я виставляла такі маленькі наші домашні кадри, де син почав йогою займатися, де він просто повторює за мною, повторює мантри, і я прям така вау! В цій точці я задумалась, наскільки приклад впливає на нас, а не те, що ми говоримо. Можна тисячу разів говорити, класно займатися спортом, класно здорово харчуватись, але якщо ти не показуєш це своїм прикладом, дитина не буде це робити. Тому, вперш, перш за все, я приклад для своєї дитини у тому, щоб займатися спортом, у тому, щоб досягати своїх цілей, мати якусь реалізацію, бути корисною людям. Нехай він цим надихається, нехай він бачить, що і тато у нього реалізований, і мама також у нього реалізована. Я впевнена, що це найкрутіша почва для розвитку дитини. Плюс я надихаюсь від нашого з вами конекта, тому обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку, пишіть коментар для розвитку цього каналу. Я прям реально вам дуже-дуже сильно вдячна, що вас вже так багато. Натхненна мать – це взагалі залог офігенної атмосфери у родини, тому не збираюсь я е, якось нехтувати е, своїми звичками, е, своїми якісь забаганками, бажаннями. Я хочу вам сказати, що це все ще процес для мене, все ще тема материнства для мене дуже болюча, бо ніхто, як мама, не знає усі свої факапіки <laughs> по полочкам. Я часто зустрічаю жінок, які не впевнені в тому, що все прям круто, все здорово, знаєте, скрізь десь тривожаться, шукають якісь подводні камні, що з їх дитиною щось не так. Я вам хочу сказати, тут розслабитися, видихнути. На жаль, з цим зустрічається більшість, але ти є, ти поряд, ти поряд зі своєю дитиною, якщо у вас є, до речі, діти, ну, це прикольно, можливо, не всі мене дивляться з дітьми. Це реальний процес, просто будьте готові. Коли я була вагітна, це для тих, у кого ще <laughs> немає дітей. Коли я була вагітна, я думала, вау, я буду такою класною мамою, мультики ми дивитись не будемо. Будемо харчуватись лише взагалі неймовірно натуральною біоїжею, і все буде супер, і у нас буде такий надзвичайний коннект, я завжди буду в ресурсі, я завжди буду усміхнена. Я пам'ятаю, я тоді приходила до дітей своїх друзів і думаю, які ви дивні, вам що, впадло якісно погуляти зі своєю дитиною? Ну, потім збирала свої речі і уходила додому, ну, знаєте, до третьої ранку серіали дивитись. І на наступний день вставала о дванадцятій. Батьківство двадцять чотири на сім. Мало хто собі із ненароджуючих може <laughs> взагалі уявити. А коли ти двадцять чотири на сім зі своєю дитиною, так, бувають факапи, але це не страшно. Все одно Я впевнена, що я краща мама для своєї дитини, яку вона може собі тільки уявити. Значить, моїй дитині треба саме такий підхід. Я сподіваюся, <laughs> по полочкам вам розповіла. Я буду ще висвітлювати тему материнства, батьківства взагалі на своєму каналі, бо для мене це так, я стараюсь, по-перше, виходити з зони комфорту, бо, як я сказала, типа в трусах перед вами показувати свій жир, <laughs> easy. Але, чесно розповісти, яка я мама, мені, ну, типу, поки складно на камеру. Це такий процес, буду вам <laughs> поступово його висвітлювати. І хочу реально всіх, всіх обійняти, всіх підтримати. Ви краще, що ви є у своїх дітей. Це найголовніше. Давайте переходити до заняття. Я сьогодні ще нічого не робила. Я маю на увазі, не займалась спортом, нічого не читала. Ми сходили на легесенький шопінг. До речі, на моєму другому ютуб-каналі про красу скоро вийде такий великий огляд всіх своїх новиночок, які я купила. Знаєте, денюжка <laughs> на карту капнула. Е, і все. І все, Юлю несе. Я реально стільки всього класного у мене <laughs> з'явилося за цей час. Оце воно прикольне. Такого для душі, що я вам можу порадити. Переходьте та підписуйтесь на мій другий канал Юся Красотуся. Зараз там не так часто відео виходять, бо на цьому каналі Юлія Потриденна вони виходять щодня, але скоро закінчиться челендж і ми будемо балансувати. Відео будуть виходити регулярно на обидва канали. Я дуже на це реально сподіваюся, я вже скучила за косметикою, за макіяжами, за всім таким. Іноді стараюсь інтегрувати це у наші відео тут. Там я теж дуже класно проявляюсь. Е, у мене є безкоштовний, безоплатний такий міні-курс «Макіяж без напрягу». Якщо у вас якісь завтики з макіяжем, вам здається, що ви не любите його наносити, я прям розкриваю, знаєте, трошки іншу сторону, коли усе у насолоду. Робимо тільки те, від чого кайфуємо. Можливо, це буде ще одна ваша така повсякденна рутина, від якої ви отримуєте ресурс та задоволення. Я сьогодні, як завжди, буду тренуватися на сходах, зробимо з вами якийсь стретчинг. Сьогодні я замовлю, я прям дуже-дуже сильно хочу, я ходила навіть сьогодні в магазин, дивилась ці гантелі, мені там нічого не підійшло, хочу замовити гантелі з сайту, і скоро, скоро почнеться реальний кач, ребята, реальний кач. Буду тягати, тягати залізо, бо, як я вже казала, я хочу саме попрацювати над м'язами мого тіла, і коли м'язи будуть такі об'ємні, гарні, то, я думаю, і все інше дуже-дуже все буде красиво, навіть якщо десь там буде зайвий якийсь жирок, все одно він буде лягати на неймовірні, класні виточені м'язи. Тому давайте з вами перевдягатися і поїхали! Муа!
Так, ну що, <laughs> сьогодні трішки краще, ніж вчора. І це вже дуже-дуже круто. Пішла додому, одразу хочу тренування. Одразу хочу провести тренування на розтяжку, поки ще адреналін є.
Your smile lit up like a sunrise glow. Touch so soft where the seasons flow. We met where the stars take their flight. Every moment with you feels just right. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Hands collide like waves on the shore. Every touch leaves me craving more. Eyes meet, worlds' colors collide with you. Love's where I reside. Whisper your name in the rush of the breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I, forever, wild and free. Even in dark skies, your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts. No need to pretend, this love story will never end. Whisper your name in the rush of the Breeze. Love like an ocean rippling with ease. Heartbeats sink into this melody. You and I forever, wild and free.
Я вже позаймалася, вся мокра, гаряча. Одразу зробила всі тренування, не пам'ятаю, коли таке було. Коротше, я в кайфі. Іду щаслива в душ, буду проводити час з сином, відпочивати, набиратися сил. Я вас обіймаю. Дякую, що додивились це відео до кінця і до завтра. Пока! Так, і вечеря у мене салат. Це рукола, чіпси. Не засуджуйте мене. Сир е, фета, звичайний сир кубиками і таке насіннячко, як це різні, різні насіннячка. Коротше, тут є трошечки горішків для здорових жирів. Коротше, така вечерька. Не соромтесь чіпсів. Якщо їх додати в салат, то ви вже їсте салат, а не чипси. Ну.